Не засмучуйся так, малий Джагеде. Я звільнив інших, а тебе залишу, і ти станеш зіркою. Кому потрібні друзі, якщо є грубі гроші? Звісно, будеш не такий багатий, як я, та що я вдію? Це все контракт.
Голосокраде, я монарх. Безсовісний продюсер хоче вкрасти твій голос, але я верну тобі старі сили і дозволю назавжди його заткнути. Взамін я прошу лише талісмани Леді Баг і Суперкота. Є ще щось. Паніка. Страх. Чому ти так опираєшся? Тобі є що ховати? Невже ти знаєш? Ти знаєш, хто такі Леді Баг і Супер-Кіт?
Угу. Ні, я не скажу тобі! Ніколи!
О! Ні! Я міг дізнатися, хто такі Леді Баг і Супер-Кіт. Треба змусити хлопця говорити.
Краще нічого не писати, ніж писати для тебе. Якщо від тебе врятує мовчання, то нехай.
Здурів чи що? З тебе вийшла б зірка! І контракт, який ти порвав, приніс би тобі мільйони.
Гроші та контракти – це лише папір.
У мене є копії, ви мої!
Гнів, розчарування, жадоба. Цього достатньо. Вояж! Золотий диско. Я монарх. Цей юний бунтівник відмовляється співати тобі? Я дам тобі силу змусити його. Він викаже все, що в нього на серці. Він не відмовить тобі ні в чому і не приховає від мене. Навіть свої секрети. Взамін я прошу лише...
Талісмани Леді Баг і Суперкота. Домовились, монарху. Підписуюсь.
Тобі на допомогу я дам сутність талісмана міграції. Він дозволить телепортуватися куди захочеш, швидко, як забажаєш. Переміщення!
Полагодиш її?
Ні, ніхто не зможе. Але Боб Рот не зламав мене, не купить мелодію мого серця і не змусить зрадити друзів.
Може, я її не куплю, але із золотим диском вкраду її і розбагатію.
Луко, стережись!
Джулику безмежно я люблю. Айвана, Луку, Марінет і Алю. Кожного і друзів всіх.
Відстій. Я знав, що цей гурт безтолковий. Ходімо, вояж! Вояж у забуття! Ха-ха! А так, у космосі ніхто тих співів не почує.
Тікайте, діти! Я розберусь з цією акулою. Якби мала забути усі я пісні, усі рими, слова наяву одного лише слова
Мерщій, за мною! Бігом! Ховайтесь! Швидко! Стій! Тріумф повний! Сховайся в каюті!
Була б, була б, була, була,
Тільки цяточки!
була, була б свобода.
Вояж!